Привіт! Сьогодні я покажу вам вишиванки, які я вишила за останні 3 роки. Зробимо детальний огляд, і я поділюся тим, що б я зробила інакше, якби я вишивала їх знову. Вишивала знову і перша вишиванка. Це, направду, вишиванка, яку я вишила першою. Що мені в ній не подобається? Загалом тут гарний візерунок, але я дуже хотіла почати вишивати. І я не знала на той момент, де купляти тканини для вишивки. І я пішла просто в звичайний швейний магазин і купила ось цю тканину. Я поняття не маю, яка це тканина, але вона жахлива, тому що вона вже починає скочуватися, і вона відчувається такою досить дешевою. І порівняно з іншими вишиванками, які я потім покажу, тут тканина дуже біла. На інших вишиванках вона така молочна, слонова кістка, нагадує старі вишиванки автентичні, а ця така біла-біла. Тепер на рахунок самої вишивки. Я брала схему Покусінських з борщівської народної вишивки. І я не знала тоді нюансів про товщину нитки, і, відповідно, вона в оригіналі повинна була бути така пишна, заповнена, товста вишивка, а я вишивала ДМЦ Перле 8, і, як бачите, воно таке дуже-дуже делікатне. Ось тут є, бачите, оці всі пробіли, їх не повинно було бути, бо вишивка мала бути товстою ниткою, але за рахунок того, що я не розбиралася, вона в мене вийшла така досить благенька. Я вважаю, що це все ще красива вишиванка, вона гарно дивиться, але. <laughs> Інше — це також обробка коміра. Так, зараз. Інше — це обробка коміра. Я його просто обметувала ось так по колу весь комір. І, як бачите, воно виглядає не дуже акуратно з виворотнього боку і не надто рівно вживу. Цього так непомітно, але знову ж таки, це перша вишиванка, купа помилок. І зараз, якби я робила з тими знаннями, які в мене є, я б робила по-іншому. Ще покажу вам манжети. Тут на прозорі такі кнопочки. Сорочка красива, але якби я її робила ще раз, я би робила її на іншій тканині, яка не парить, яка якісна і дорога, і буде довго служити. Я би обрала товщу нитку для того, щоб краще заповнити весь візерунок, і я би зробила щось інакше з коміром. І, до речі, не знаю, чи видно на відео, але бачите, вона назад хилиться. Тобто вона мала би бути ось так, але коли ти в ній ходиш, вона тягне назад. Цю вишиванку мені кроїла на той момент ще кравчиня, бо я взагалі не розбиралася, як різати і зшивати, так що маємо, що маємо.
Наступна сорочка — це є друга вишиванка, яку я коли-небудь зробила для мого нареченого. Питання до цієї вишиванки в мене досі є. Я збираюся думками і силами вишити йому другу вишиванку. Наразі він ходить в цій, і кожен раз воно мені дуже муляє око. Пояснюю. Перше, вона вишита на льоні. Я її спеціально не прасувала, тобто вона висіла в шафі на вішаку і ось так виглядає пожмакано. І ці складки недобре випрасовуються. Якщо подивитися ззаду, вздовж всієї вишивки по спині, не вишивки, а тканини, йде ось така пряма лінія. Ця лінія з'явилася, коли я купила тканину, і вона з того часу не відпрасовується. Тобто цій вишиванці вже добрі 3 роки, і оце ось тут, воно не зникає. І я нічого з тим не можу зробити, воно мене дратує. Я думаю, що це від того, що тканина була складена в магазині, і, власне, воно не розпрасувалося, що мене дуже засмучує. Інший нюанс – це є сама вишивка, яку я робила. Що я могла зробити інакше? Тут ось такі також є прозорі кнопочки для того, щоб закривалося, і прикрашено гудзиками, але вони не є справжні, вони декоративні. На рахунок самої вишивки, що я могла зробити інакше? Мій наречений високий, 1,90 м, має широкі плечі. Як бачите, по вишиванці вона гігантська. <laughs> І на фоні таких об'ємів вишивка виглядає дуже куцо, тобто вона дуже вузенька, дрібненька, і сама тканина дрібна. Тобто я робила хрестик 2 на 2, і на той момент я не знала, що можна робити хрестик, наприклад, 3 на 3 чи 4 на 4, чи брати нитку в більше складання або набагато грубшу. Тобто це були мої перші спроби. Відповідно, якби я ще раз робила цю вишиванку, я би не обирала льон, або якщо я його обирала, то брала б якийсь інакший, перевірений, можливо, з якимись домішками, бо мене дуже дратує оце все пожмакання. І я би обрала більш грубу нитку, я би складала її більше разів, або брала більший хрестик для того, щоб цей візерунок об'ємно займав більшу площу. От, покажу вам ще манжетики. Ось так виглядають. І цю вишиванку також кроїла кравчиня, тоді я ще теж не вміла.
Користуючись нагодою, я, як вже і згадувала, до цієї вишиванки сама створила схему. І я тепер цю схему продаю, тому якщо комусь цікаво спробувати вишити таку вишиванку, ви можете перейти до мене в Instagram, посилання є під відео. В навчання входять детальні схеми всіх елементів, пояснення, як вишити кожну з технік, поради і особливості цієї вишиванки, детальні фото. Плюс це все знаходиться в Google Classroom. Тобто ви можете залишати коментарі, спілкуватися з іншими ученицями, вишивальницями, і я так само можу там вам допомагати. Тому, якщо вам цікаво, переходьте в Instagram, буду рада бачити. Наступна вишиванка. Це моя гордість. Я її дуже люблю і насправді тут мало до чого є придертися. Цю вишиванку я побачила в Уляни Явної в Інстаграмі. До неї не було жодної схеми. У мене було лише фото з давньої колекції. І я повністю по фотографії відтворила схему і вишила цю сорочку. Це була моя перша така от забита, наповнена, красива вишиванка. В той же час, якби я її вишивала знову, я думаю, я би змінила тканину. Це тканина Zweigart Murano. Я її використовувала для декількох вишиванок, які ось такі забиті, тому що вона мені нагадувала, коли я її купувала, старе полотно. Вона досить щільна, цупка, рівномірна, гарно підходить для вишиванок. В мене до неї нема питань, що вона погана, але ця тканина бавовна з віскозою, тобто тут є штучні домішки. З плюсів це те, що ця вишиванка дуже погано мнеться, тобто її дуже легко прасувати, якщо з позитивного боку говорити. І, відповідно, вона класно носиться. Але якщо її вдягати літом, ви зваритеся. Тому я би, можливо, обрала козацькі коноплі, з якими я зараз почала працювати, вони мені дуже подобаються. В той же час це дуже забита важка вишиванка. Тобто влітку я би сумнівно, що її носила, тому, можливо, і нема до чого чіпатися до тканини, тому що загалом тканина класна. Вона дорога, класна, якісна, але просто те, що не для літа. Цю вишиванку теж зшивала кравчиня. Я що для себе би порадила, коли я її вишивала би знову, це робити два рукава паралельно. Тобто, якщо я почала робити верх уставки на цьому рукаві, Одночасно після цього почати його робити на цьому рукаві. Почала робити основну частину на рукаві, почати її робити одночасно на іншому рукаві. Коли вишиваєш вишиванку, то воно займає дуже багато часу, і якщо ви, наприклад, починаєте вишивати весь рукав, тоді переходите знову спочатку на інший рукав, то всі нюанси, які ви знайшли, поки ви вишивали перший, ви їх забудете, <laughs> поки ви дійдете до другого. Тому я би радила вишивати паралельно. Тобто вишили тут елемент, перейшли на інакший і ось так подвійно, подвійно, подвійно. Це так само зручно зі сторони розмітки, тому що коли ви мітите тканину, і вона вже обшита і вишита, вам легко забути, як ви її розмічували, а якщо ви це робите паралельно, то, відповідно, менше проблем. Наступна вишиванка буковинська. Попередня була покутська, я не впевнена, чи я сказала. Це є буковинська вишиванка. Ось так вона виглядає. Це вишиванка для моєї сестри. Вона дуже любить зелений колір і, відповідно, і одружена, до речі, з чоловіком. Її чоловік сам з Буковини, тому це також трошки символічно вийшло. Дуже люблю цю вишиванку також. Мені загалом подобається вишивати щось дуже комплексне. Є дуже багато різних схем вишиванок, дуже різних типів вишиванок, але мені особисто подобається, коли тяжко. І от, власне, це ще одна така дуже заповнена вишиванка, яку я робила декілька місяців. По тканині. Той самий Цвейгард Мурано, чесно, мені вже дуже жарко. Я повинна була закрити вікно, бо на вулиці дуже шумно. І мені вже жарко. Як я і казала, ця тканина не на літо, а на осінь, зиму, холодну весну. Але добре тримає форму, добре тримає таку велику кількість вишивки. Що б я змінила? Напевно, основне це те, що мені тут не дуже подобається горло. Цю вишиванку зшивала кравчиня, і коли ми ходили на примірку, то ми казали горло робити вужчим. Тобто, от якщо подивитися, воно досить широке. Моя сестра половина мене, тобто в неї дуже тоненька шия, вона дуже дрібна, і, відповідно, їй пасувало, коли вишиванка більше притягнута до горла, але, на жаль, кравчиня зробила все рівно трошки ширше горло, і Я можу його теоретично звузити, але мені тоді треба буде оце все пороти, тому це ще питання до розгляду, чи буду я це робити, чи не буду. Але загалом, вужча шия, тут пришитий ось такий гудзик, я би його, мабуть, також поміняла. І поміняю для сестри. А крім цього, все супер. Вишиванка класна. На що варто ще звернути увагу при вишитті таких сорочок? Тут є золота нитка, золота, срібна нитка в різних елементах, і ось тут ось такий шов. Що би я зробила інакше, я би, мабуть, як бачите, я тут розділила, і він йде не суцільний, а тут йде перегородка. Я би, мабуть, його робила також продовженим. Це вже такі дуже нюанси, але коли ти вишивав, то ти їх бачиш. І ось тут ззаду, як бачите, тут вишивка йде вниз, а тут починається вбік, я би її заокруглила. Це такі, ну, дрібниці, <laughs> їх непомітно, коли ви носите вишиванку, воно все рівно виглядає дуже красиво. Але, знову ж таки, якби я робила ще раз і працювала знову з такою вишиванкою, я би це зробила по-іншому, тому що ти, коли починаєш нову сорочку, на початку ти вчишся, ти взагалі нічого не розумієш, як її робити, що з нею робити, як вона буде виглядати. І коли ти потрошки працюєш з елементом, ти його краще розумієш, ти розумієш, які є нюанси, і, відповідно, другий рукав зазвичай виглядає краще, ніж перший. Ну, принаймні в мене так з такими складними вишиванками. Тому це все питання досвіду і роботи знову і знову з такими сорочками. Якби я робила ще раз, я би була більш акуратна з золотом і сріблом. І ще одна порада, якщо тут є частина гладі, досить велика. Коли я вишивала оцей зелений елемент, який виглядає, як на мене, дуже-дуже красиво, в мене був на початку один момент, коли мені не зійшлася нитка. Тобто там оці всі ромбики, хрестики, квіточки. Я вишиваю, вишиваю і бачу, мені буквально на одну нитку розходиться, тобто буквально одна ниточка. І я на той момент вишила досить багато, і я сиділа і думала просто, пороти чи не пороти. І добре, що я спорола, тому що гладь вишивається дірка в дірку, дірка в дірку. Тобто це дуже щільна техніка вишивки. Тобто, якби я забила і просто продовжила далі вишивати, мені б в результаті оці всі ромбики не зійшлись. Тому моя порада, якщо ви вишиваєте гладдю, лічильною, ось такою геометричною, якщо ви бачите, що у вас не сходиться, тобто воно мало бути там на одну-дві клітинки вправо, вліво, вверх, вниз, Розпоріть. Не <laughs> економте свій час. Я знаю, що вишиванки — це дуже довго, але краще розпороти до моменту, коли все сходиться, і тоді знову почати той самий шматок відшивати. І повірте, з другого разу, деколи, може, з третього, все зійдеться правильно, тому що краще переробити, ніж потім мати отаке просто все криве. Так що ось така буковинська вишиванка, дуже красива, дуже її люблю і дуже рада, що моєї сестри <laughs> така класна сестра. Наступна вишиванка борщівська. Ось так виглядає. Це особлива вишиванка, тому що з неї почалися мої взагалі вишивальні пригоди 3 роки тому. Я побачила фотографію одну єдину цієї вишиванки в книжці, і вона мені дуже сподобалася. Тут є ось такі елементи, вони схожі чи то на пташок, чи то на деревця, на маяки, тобто можна <laughs> кожному свою інтерпретацію придумати. Вона мені дуже сподобалася, але, знову ж таки, була одна фотографія в книжці, не було існуючої схеми, я ніде ні в кого її не знайшла. І вона мені здавалася дуже складною на той момент, 3 роки тому, коли я тільки починала свій шлях у вишиванні. І я її просто зберегла, відклала і нічого не робила. І, власне, коли я вишивала всі попередні вишиванки, які я вам показала, я зрозуміла, що я можу, я вмію, я вже навчилась і вишивати, і робити різні техніки, я розумію нюанси, і так само я створювала схему до покутської вишиванки. Тому я взяла Excel, це на той момент було найзручніше. І в Excel я повністю створила також схему по одній фотографії до цієї сорочки. За це можу себе похвалити, мені здається, що це дуже круто, що я це змогла зробити. І, власне, я її вишила. Тобто вишила я її десь минулого року, не так давно. Вона чекала свого часу, я її дуже люблю. Цю вишиванку я вже зшивала сама. Ось тут оброблений край, підігнутий, збірки. Так само на рукавах вже немає кнопочок, вже є зав'язки. Але якби я її робила знову, то оці всі зав'язки я би зробила трошки тоншими, бо особливо на рукавах, як бачите, я зробила досить товстими ці зав'язки. Вони зав'язуються в бантик, все рівно гарно лежать, але я би, мабуть, їх трошки, трошки зробила делікатнішими. І інший момент — це верхоплут. Не дружу я з верхоплутом, він мене дуже бісив. Оця вся верхня частина, Оця вся верхня частина, оце все чорне, це є верхоплут. На відео так не видно, але воно йде ось такими трикутничками. І я не впевнена навіть, чи я цю техніку вишила правильно. Тобто, якби я робила цю сорочку знову, я би точно ще потренувалась робити верхоплут перед тим, як перешивати на вишиванку. По факту, як я вишивала цю частину, я просто робила горизонтальні стібки, кожні дві нитки, 2 на 2, маленькі стібочки, ряд в ряд, в ряд, в ряд. І після того я обплітала нитку у вигляді трикутника поміж тих ниточок. За рахунок того, що я вишивала ДМЦ Перле 5 розміру, вона не є тонка, але вона не є дуже груба. Все рівно оці дрібнюсінькі стібочки, які я робила, під них було дуже складно заплітати нитку, воно дуже туго йшло. Тому, якби я робила ще раз, я би щось придумала з верхоплутом, щоб він був більш акуратний, бо якщо подивитися зблизька, там є такі де-не-де нерівномірності. От. А загалом вишиванка супер, і я, до речі, також планую під неї зробити читабельну схему для інших, тому якщо вам цікаво, то пишіть коментарі, давайте знати, чи потрібно мені на це витрачати час. Як і до Покутської, я би створила відеоуроки з поясненням технік, з деталями, нюансами цієї вишиванки і, власне, самі схеми. Сама схема. От, тому дайте знати, але, як на мене, це дуже особлива і красива вишиванка. Остання вишиванка на сьогодні і загалом з тих, які я закінчила. Це є чернігівська вишиванка з міста Батурин. Мені дав Бог розуму нарешті <laughs> перейти на натуральні тканини. Це є Цвайгарт Белфаст. Чесно, не пам'ятаю, мені здається, що це також льон, як і чоловіча вишиванка, але цей льон краще прасується, з ним нема таких проблем, як було в чоловічій. Це перша вишиванка, яку я розкроїла і зшила повністю сама від початку до кінця. І, власне, <laughs> тут в мене до себе є найбільше порад. Загалом вишиванка дуже красива, вона вишита гладдю здебільшого. Має пишні рукава з пухликами. І тепер до зауважень, які я сама до себе маю в цьому випадку. Я сама кроїла цю вишиванку. Тобто я використовувала майстер-клас майстерні Мокоша, де було показано детально, як зібрати вишиванку. В той же час матеріали для вишивки до цієї вишиванки я брала з музею Гончара, де знаходиться, власне, оця схема.
В документі музею Гончара була викрійка, як покроїти, зробити цю вишиванку. В майстерні Мокоша були також свої розрахунки, як викроїти вишиванку. В якийсь момент я <laughs> вирішила, що я наймудріша, і я на 100% не виконала ні перших інструкцій, ні других інструкцій, трошки поміняла пропорції викрійки, і в результаті <laughs> могло бути краще, тому що от я зараз маю отак волосся, воно виглядає ніби непогано, але якщо я його заберу, то ось тут, бачите, як воно? Мішочок. Тут утворюються ось такі складки, тому що першочергово я кроїла вишиванку з прямокутників. Коли я почала збирати горловину, в мене отут був просто ось такий парашут. Я порадилася з іншими майстринями, мені написали в Тіктоці, до речі, в мене є ще Тікток, <laughs> лишу посилання, там багато корисного і цікавого. І, власне, мені порадили зрізати кутики. Я їх підрізала, але я думаю, що, можливо, потрібно було підрізати кутики ще більше, щоб не було оцих складок, але це вже маємо, що маємо. Тут йде ластка. Загалом вишиванка гарна, носити можна. Мені не дуже подобається, як вона сидить, але якщо приховати волоссям там, чи намистами, то нічого страшного. Тобто, перше, якби я знову кроїла вишиванку з нуля сама, я би <laughs> повністю, повністю слідувала інструкціям і не думала, що я наймудріша, бо я вмію теж рахувати пропорції, сантиметри і так далі. Це перше. Друге, це, власне, пухлики на рукаві. Тобто тут рукав складається з двох частин. Це є два окремі елементи, які пришиті. І в мене пухликів тут вийшло ціле нічого, дуже їх мало вийшло, і по центру рукава ось така велика складка, а ось тут їх вже немає, тут просто пришитий рукав. І відповідно, якби я, знову ж таки, виглядає гарно, але якби я робила ще раз, я би робила ширший рукав для того, щоб я могла зробити більше збірок, в мене вийшло більше пухликів, і цей рукав був ще більш такий наповнений. Але чому так сталося? Тому що першочергово я кроїла тканину під іншу вишиванку з музею Гончара, але потім я <laughs> оцінила свої сили, зрозуміла, що в тій іншій вишиванці є мережка, яку я не дуже люблю, і я вирішила обрати інший візерунок. Відповідно, в мене вже все було розкроєно, і я поміняла візерунок в останній момент, а на цю вишиванку йдуть дуже широкі рукави, власне, щоб ви їх могли потім зібрати. Тому в мене вийшло трошки куцо, але загалом вишиванка красива, я повністю її зібрала сама, пишаюся цим, це мій перший досвід, і, як на мене, також вийшло непогано і досить красиво. Також на горловині я вже сама все збирала, я не маю тут питань до зав'язок, тут не маю питань до зав'язок. Робила зубцювання, як на мене, воно виглядає дуже акуратно і красиво.
Ще вам покажу, в мене є <laughs> ще одна вишиванка, я її не закінчила, тому вдягати ясно, що не буду. Але вона виглядає ось так. Ось така горловина і ось такі рукава. Ось так. Я думаю продовжити ось ці рядки донизу, бо мені здається, я їх зробила трошки закороткими. Тут я вже почала стягувати нитку на збірку рукава. І загалом, <laughs> якщо вам цікаво більше про цю вишиванку дізнатись, побачити, то кажіть. Можливо, цікаво дивитися, як я її збираю, бо я її збираю також вручну. Вона повністю виконана хрестиком. Тому кажіть, якщо цікаво, то покажу більше деталей. Тож, підсумовуючи, за близько 3 роки я вишила шість вишиванок, сьома не закінчена, і зараз в мене в роботі будуть ще дві чоловічі вишиванки. Отут стоять лекала. Це будуть вишиванки для мого тата, який зараз воює, і ще одна нова, краща вишиванка для мого нареченого. Тому, якщо вам цікаво, буду більше ділитися також процесом їх створення. Дякую вам всім, що переглянули це відео. Якщо вам було цікаво, пізнавально, сподобалось, я вас дуже прошу підписатися, поставити вподобайку, щоб ці відео бачило більше людей і я швидше змогла знайти свою аудиторію і своє коло однодумців. І також, якщо у вас є якісь питання, пропозиції, уточнення, пишіть це все в коментарі, я з радістю буду ділитися далі в наступних своїх відео. Залишаю посилання також на свій TikTok і на Instagram. В Instagram ви зможете придбати схему покутської вишиванки. Вона дійсно дуже красива і не дуже складна в виконанні. І в TikTok в мене є багато коротких відео, пізнавальних про різні нюанси вишивки. Тому буду рада вас бачити і до наступного відео.